Привіт! З вами знову Марія, ака Klio, геймерка, стримерка, блогерка та перекладачка. Сьогодні я висловлю пару своїх думок про ремейк гри «Фараон. Нова Ера». Коли пару років тому розробники повідомили, що будуть покращувати і наново випускати свою культову стратегію про давній Єгипет, я була сповнена радости і очікування. І ось нарешті, десь місяць тому чи пару тижнів тому, я змогла поринути у свої дитячі спогади і насолодитися одним із перших своїх сіті-білдерів. Оновлена версія дещо відрізняється від оригінальної, і не тільки покращеною графікою, а й процесом гри. Наприклад, ви побачите, що нині є можливість зробити спільний ринок праці. Себто, де б не жили ваші робітники, вони все одно будуть заповнювати робочі місця. У той же час можна перемкнутися на старий ігролад. Тоді тільки ті робітники, які живуть поруч із робочим місцем, будуть його заповнювати. Серед інших змін система бою. Тепер ворог не набігає на ваше поселення, а ви не маєте бігати за ним на мапі вашого міста зі своїми воїнами. Нині система бою переведена на пасивний стан. Ви, як і раніше, тренуєте своє військо, сухопутне та флот, але коли прибуває ворог, ви зустрічаєте його на підступах до міста і бачите вже просто результат бою. Ви побачите, чи перемогли ви, чи ні, та які втрати понесли. При перемозі втрати мінімальні, при тяжкій перемозі втрати великі, і, можливо, ви помітите, що ваш палац або інші будівлі зруйновано, а гроші вкрадено. Але гра продовжиться. У випадку поразки гра закінчується програшем. Бог війни Сет, як і раніше, буде вам допомагати, якщо що. За формою і змістом гра «Фараон» суттєво не змінилась. Це все ще цікава гра, де ви маєте побудувати місто, яке відповідатиме вимогам і потребам вашого фараона. Гра поділена на місії в різних історичних епохах. Деякі поселення будуть мати дуже сурові початкові умови, але тим цікавіше вести його до розквіту. Ви матимете забезпечувати своїх людей всім необхідним і покращувати їхні умови життя як тільки можете, інакше вони покинуть місто або помруть. Тож благоустрій, інфраструктура, розваги, їжа, освіта, доступ до лікарів та релігійних установ – все дуже важливо. Але не тільки їхня наявність, але також їхня якість та різноманіття. До прикладу, розваги бувають трьох типів, і якщо ви поставите лише один тип жонглерів, то з часом ваші містяни захочуть, щоб ви поставили там ще інші розваги. Те саме з їжею. Якщо у вас є один ресурс їжі, до прикладу, риба, то з часом вони захочуть, щоб ви знайшли другий ресурс, який-небудь горох. І якщо ви не можете його вирощувати, то вам треба буде його імпортувати. Тож торгівля також важлива. Ви маєте налагоджувати промисловість таким чином, аби вистачало і для торгівлі, і для внутрішнього користування.
Але й цього може виявитися недостатньо, оскільки іноді вам треба буде відправляти ресурси на вимоги і потреби фараона. Важливо буде слідкувати за вашим сальдо доходів і видатків та пам'ятати про те, що з часом ваші робітники забажають більшої заробітної плати. Звичайно, можна підняти податки, але це лише прискорить їхнє бажання звалити від вас. Про інші фічі налагодження життя вашого поселення краще дізнайтеся самі, а то буде нецікаво грати. Я зупинюсь лише на побудові монументів. Їх багато, і це не лише піраміди. Також будуть мастаби, обеліски, сфінкси. Всі вони потребують певних ресурсів. Найпершою, з якою ви стикнетеся, це мастаба. Вона потребує лише цеглин. Ці цеглини можна будувати самим або їх імпортувати. Також для побудови монумента великого потрібні робітники та ті, хто вміють оброблювати каміння, яке використовується для його побудови. Ресурсів на побудову монументу також потрібно багато, тому якщо в вашому поселенні немає ресурсу місцевого, вам потрібно буде слідкувати за своєю економікою таким чином, щоб ви могли його імпортувати. Імпорт подібних ресурсів доволі дорогий, тому менеджмент має бути відповідним. Такі складні монументи, як піраміди, потребують більше ресурсів, ніж один. А якщо ви будете готувати цю піраміду для захоронення, то вам ще буде необхідно збирати ресурси для того, щоб їх туди донатити. Тобто побудова піраміди – це не просто маленька частина ігрового процесу. В складних місіях це буквально єдина найскладніша мета всього поселення. І це при тому, що вам ще треба буде слідкувати за тим, аби ваші люди жили в максимально хороших і відповідних для них умовах. Ну а ще туліби можуть напасти, і вам треба військо утримувати, а це теж не дешево. А зброю, якою їх забезпечувати, ви не завжди можете зробити самі. Тож все, все, все крутиться навколо вашого уміння організувати той простір, який у вас є, отримати з нього максимальний прибуток і вкласти їх для забезпечення своєї безпеки та виконання місій, які перед вами поставив фараон. Не дивлячись на те, що гра стара, оригінальній версії вже 24 роки, вона все одно насичена. І якщо порівнювати її з якимись інді-проєктами, які зараз випускаються, то вона їм не поступається. Можливо, чимось вона поступається в графіці, тому що її треба було або робити все наново, щоб вона відповідала сучасним стандартам, або робити так, як вони зробили, просто її трохи покращити. Але при цьому, особисто мене вона не бісить. Ну, графіка, я маю на увазі. На старті гри були певні баги, але зараз ці баги вже не з'являються і в гру грати доволі приємно. Також я почитала деякі негативні коментарі в стимі і зрозуміла, що людей бентежить або графіка, ну це люди, які, напевно, не грали в першу версію і вони відповідно, очікували, що вона буде відповідати стандартам сьогоденності. Або також українців не дуже влаштовує те, що немає української мови. Мене це теж бентежить, мені теж хотілося б, аби вона там була. Ну, але для цього ми можемо пічити розробників, і, можливо, вони додадуть українську мову або дадуть нам можливість перекладати її самостійно. Інші коментарі пов'язані з тим, що гравці не до кінця розібралися, яким чином влаштована гра. Вона не дає мільйон підказок, вона спочатку вчить вас грати, ви можете також читати в ній в самій справки, що і як працює, але якщо ось була проблема у одного гравця з тим, що емігранти в нього втікають, а потім не повертаються, і місто в нього пусте і так далі, він це асоціював з лагом або багом, насправді ні. Дійсно може статися така проблема, і вона полягає в тому, що адміністрування даного поселення не відповідало вимогам життя цих людей. Тобто все, що треба було зробити, це просто подивитися на статистику вашого міста, зрозуміти, що не так, і виправити цю проблему. І емігранти би почали би, ну, тобто не почали мігрувати до вашого міста і знов заселятися. В мене так було, коли моя заробітня плата, яку я виплачувала робітникам, не відповідала тій, яку платять скрізь у королівстві. Якщо в інших містах платили 45, то я платила 32. Ну, відповідно, чого вони будуть в мене тут жити і працювати, якщо я їм не плачу? Ну, ось так от. Ну, або ще можна натиснути на емігранта, і ви дізнаєтеся, чого він не втікає. Він вам розкаже, в принципі, через яку причину він втік. Отже, якщо підбивати підсумки, то, як на мене, гра комплексна, гра повна, ми можемо очікувати від неї тільки фіксів, можливо, там є ще якісь проблеми, пов'язані з більш пізніми стадіями гри, до яких я ще не дійшла. Вона навряд чи буде розвиватися, бо вона вже закінчена. І якщо ви дійсно любите такий жанр ігор, я думаю, що вона вам сподобається. Тож, насолоджуйтесь. Дякую вам за те, що дослухали до кінця. Підписуйтесь, лайкайте, шерте. Якщо вас буде ставати більше, я навіть буду робити якісь цікаві гівевеї. Тож, дякую вам ще раз і на все добре.